Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Ну, сьогодні гра давалася нам перший період так достатньо швидко забили три голи, але можна сказати, що незадовільна гра, могли зіграти краще, але ну, дякую Богу, що ми виграли цю гру і пройшли цю групу. Тому емоції залишилися позитивні. Будемо готуватися на наступну групу і треба там показувати теж результат. Я вважаю, що ми цього теж варті. А що нам робити? Нам потрібно якось звикати до такого хокею вже достатньо швидкого, приймати швидкі рішення. Та і у нас і гравці для цього є, і тренери є, котрі нам підскажуть, як зробити певний задовільний результат для нас. Тому я думаю, що достатньо є часу підготуватися і йти далі. Так, звичайно, ми всі розуміли, що від цієї гри залежить, вийдемо ми з групи або ні. Тому мотивація була на високому рівні і не знаю, що було з нами в другому періоді, але є як є, і звичайно таки дякую нашим вболівальникам. Дуже багато наших вболівальників приїхало підтримати нас, і це дуже круто. Дякую їм, бачили багато банерів, багато наших прапорів. Це дуже приємно, і вони нас підтримували. І можливо, неможливо, а саме завдяки їм, я думаю, ми зібралися і виграли цю гру.
І ми це зробили!
Я думаю, що стримати емоції, тому що всі хлопці знали, що від нас потребують тренери, яка була задача. Всі все знали і просто були, насправді, я думаю, напевно, емоції. Емоції перевищили наш такий настрій, нашу... Ми тільки, я не знаю, хвилин, мабуть, 15 могли так, або 12 могли так трошки грати дисципліновано по завданню, а так всю гру емоції керували нами, і що призвело, як ви бачите, до дуже великої кількості помилок. Це, знову ж таки, насамперед, це досвід, який вже передасться нам на наступну групу. І я думаю, що це вже в голові буде сидіти, що неважливо, яка команда, треба грати, треба стримувати емоції, це теж психологічна підготовка, це теж дуже важливо. Тому я думаю, що це досвід.
Ну, знаєте, це збірна тобі подобається або не подобається, тут такого нема. Тут просто треба виконувати завдання. Є завдання, якщо тренери бачать від тебе, що ти маєш не забивати голи, а робити іншу функцію, виконувати. Треба це робити, тому що тренери на це і є тренери. Треба виконувати. І ми бачимо, що є результат. Це дуже важливо. Ще хочу подякувати нашим воїнам. Завдяки їм ми можемо дійсно тренуватися, готуватися в нашій країні, в нашій збірній. Ви бачите багато гравців, які приїхали з України і готувалися, і грали в українському чемпіонаті. Ми хочемо їм подякувати за те, що ми маємо таку змогу. Та я думаю, що треба присвятити цю перемогу, цей прохід і взагалі кожен матч ми хочемо присвятити тим воїнам, котрі загинули, захищаючи нашу державу, хокеїстам воїнам, які захищали нашу державу. Дякую вам, і це перемога для вас.